Усім привіт! З вами я, Саша Костік, і, і все. І ми їдемо, як ви вже могли здогадати, дог... здогадатись, м, розклеювати листівки про прохання допомогти Україні. Їдемо по полю, рюкзаки там, амуніція для розклейки та самі листівки. М, Склейка. Е, коротше, ми вирішили першу тут приклеїти. Ну, тут стовп, дорога. М, У нас є е, шість листівок, чи навіть більше. дев'ять, дев'ять листівок. У нас було дев'ятнадцять, але залишилось шість. Маємо приклеювати, допустимо, оцю. Це англійською таке роздруковано. Зараз ми на- на паузу нажмемо, покажемо, ну, с- приклеїмо скотчем і. Люди, ми тут. Ой, ми тут на, остан... на зупинку. Ми тут приклеїли одну отаку. Будемо сподіватися, вона тут залишиться, її будуть багато бачити людей та донатити. Ем, там Q R-код, сайт, картинка з війни, ну так і так далі. Ми зараз їдемо на там автобусну зупинку. Ми прийшли. Да ми так поверху. Ми прийшли на зупинку. Будемо зараз на. Тут є невеличка криша, бо може бути дощ. І будемо зараз клеїти. Дер- Подержи камеру. І достаємо з чарівної папки листівку. Роздруковану отаку. Подивіться.
Це така. Е, не знаю. Ну тут типу є Q R-код, хто хоче версію.
Зараз ми допустимо. Ладно, ще раз на скотч. Ще раз на скотч. Тому що. Да. Тому що так. Двосторонній рідкий. Рідкісний. Опа. А, так. Ну. Ми клеїмо не на клей, так що вони. ну, Тому, якщо це за. Якщо це не можна робити, то можна зняти. Зна- Зняти.
Все, ми, ми приклеїли, їдемо шукати далі. А, ну ми зараз тут вирішили. Ну тут немає. Погляньте, тут немає. Е, немає для зупинки, ну ви поняли. Ну, е, автобусного. Так що ми вирішили
Приклеїти тут.
приклеїти тут. Ви оберемо таку німецьку, бо тут, бо тут по ранках багато в молодшу школу їздять дітей, а в обід їх багато приїжджає і забирають е, батьки. Так що вони можуть шарить, шарить за е, роздачу бабла. Ну там люда, людина якась іде, так що нам треба трішки подождати.
На паузу поставити.
Коло... Ні, там слишком багато людей робочих, які можуть. Я хотів... А, ти зараз знімаєш?
Угу.
Я хотів... Там, де... Як це? Називається? Тележки для покупок магазину.
<gasps> Там дуже опасно.
Там дуже багато людей.
Дуже багато людей.
Та робочих.
Особливо в суботу.
Давай. Ось.
Ось так.
Ось, ось, ось. А як по мені. Найс.
Все, я вирубаю камеру.
Ми вирішили приклеїти тут, е, викидають бутилки, а тут е, жертвують одежу. І ми вирішили намальовану приклеїти на двосторонній скотч сюди.
Держи.
Сюди. Ми вже нанесли скотч та маємо клеїти.
Зараз ось.
Зараз тут так. Опа. Все. І ось так приклеюємо. Ми дуже сподіваємось, що, що їх задонатить. Тут сайт є офіційний, <laughs> не бійтесь.
Да. Ми. Та ми надіємося, що.
Сподіваємось.
А, ну да. Сподіваємося, що подивиться, якщо нас хтось дивиться, то може затусити.
Ну так, да, якщо у вас є грошей, ну тут це хороший сайт. Ми, ми шаримо. Я. Ну, так все, що я несу? Все, далі. Ми зараз. Він побіг нам купляти щось там в магазині. А я остався тут, щоб розклей... <clears throat> розклеїти ще одну під кришею на, на випадок дощу. Та А, шолом забув. І, ну так, коротше. Буду тут під кришею клеїти. Все, я приклеїв ще одну. Ось там. Ем, і буду так. Зараз чекати. У нас осталось три, ми ще після цього приклеїмо одну. І дві я оставлю для с- е, городка побільше чуть-чуть. Там, де я в школу ходжу, там вигідніше. Тут люди, оказується, не можна ставити плакати. Так що я вынужден. Я повинен був забрати цей. Це дуже грустно. Так. Це дуже не радує. Приклею тут. Я тут приклеїв на оцю. е, Да, як там, о, ну, просто ви поняли. Так, що. Ну. Ну, реально розстроїло. Я хотів під кришею приклеїти, щоб, ну, люди бачили. Але не можна. Коротше, друзі, ми тут прикупили собі м, хавчика.
Я зайшов в магаз, беру соломка. Лучше до го- годова з'їздим е, на якусь площадку.
Соломка та й. Та.
Тому що тут сла- важко їсти.
Ну. Ко, е, клеїти на зупинках автобусних — це козир. Якщо от на той десь з цих двох приклеїмо пос- останню. І будемо їсти десь. Ось ми тут приклеїли тут плакат. Ну, ми, коротше, приклеїли. Тут защ- захищена від дождя сто відсотків. І ми зараз їдемо на якусь площа. Ем, е, як це? Як це? Я не розумію. Я не знаю, як це на українсь... українській мові. Але, ну, на площадку дитячу. Будемо хавати, пить. Та у нас залишилось, у нас залишилось дві листівки. Я приї... е, приклею їх колись в е, місті трішки побільше. Навіть не трішки. В місті більше, ніж оце де- навіть. Ну, це зовсім не маленьке. Ну, де, ш- опять, що? Я не можу навіть сказати нічого, сказати нічого. Ну, коротше, місто більше, ніж оце. Приклею ще дві листівки. Усім пока! З вами, з вами був я, Саша Кость і Костік. І ми знімали.
Ростик не прийшов на ролик.
Ростик не пішов на роль. І ми знімали нове відео. Пока.
Подпишись на канал, там крутые видео.
Подпишись на канал, там крутые видео.
Поставь лайк.